За останні два місяці я почав в тому розбиратися набагато більше, ніж безпосередньо в якихось певних футбольних моментах. І спричинила оця негативна тенденція, яка зараз існує в українському футболі. Вона існує, від неї нікуди не дінешся. Вона справді існує. Я вам хочу сказати, що на те, що в матчі Іллічівець - Олімпік буде забито більше трьох м'ячів, спочатку був достатньо такий, знаєте, прогнозований коефіцієнт. Нічого не стається. Просто за три години до початку матчу цей коефіцієнт дуже різко падає. Це означає лише одне, що хтось вкинув дуже велику суму, знаючи про те, що так може закінчитися результат. Розумієте? І от ці моменти, вони мене постійно, знаєте, якби, ну, підштовхують думати, ну, ну, якийсь, ну, не той бік, так би мовити. Розумієте? І якби, от ти коли вже дивишся на це все, ти вже дивишся крізь призму, крізь призму чогось. І найгірше, що коли такі ситуації стаються, в дев'яноста п'яти-дев'яноста шести випадках воно виправдовується. Давайте подивимося матч. Ви футбольні фахівці, ви можете розібрати моменти. Ех, бачимо перший момент Олімпіка на двадцять сьомій хвилині. Знову ж таки, Іллічівець абсолютний аутсайдер. Олімпік, який дуже непогано відіграв частину чемпіонату. І у весняній частині, ну, був блідою тінню, так можна сказати, самого себе. Перший момент, подивіться. Удар, Гринь забиває за меж штрафного майданчика. Юрій Вікторович.
Ну, здесь здорово попал. В принципе, под стойку. Хороший удар. Единственное, почему вратарь не реагировал до конца. Ну, там был закрыт защитниками. Поэтому по этой ситуации очень сложно что-либо говорить.
Не, ну он реагировал уже, он просто понял, что он его не достает.
Перша жовта картка, сорок третя хвилина, перша жовта картка. В центрі поля. Обов'язково, Олександр Олексійович.
Не, ну, таких моментов, вы знаете, к сожалению, бывает очень много.
Дивіться, Гринь не забиває свій момент. З Гриня могли зробити тільки в цьому чемпіонаті, в цьому матчі найкращого бомбардира чемпіонату. Потім один один. Ситник переправляє м'яч у сітку воріт.
Ну, здесь без шансов.
Без шансів. Друга жовта картка.
Ну, таких карточек, да, вот действительно, у...
Подивіться.
Да.
Но там вот
Это надо не вторая желтая, а чистая красная, <clears throat> прямая причем.
красная, э, да, прямая нога, то есть
И таких моментов уже до- п- предостаточно действительно у Олимпика было, когда просто необъяснимые вещи происходят.
Гринь, подивіться, подивіться, шість футболістів чекають, подивіться. Ну, ну Мессі, ну Мессі, Олександр Олексійович.
Ну ні? Ігор Вікторович.
<laughs> Может быть, Олимпик расслабился до, до конца, потому что я, мне сорок три года, я до, до сих пор в ставках не разбираюсь.
З січня місяця десь розслабився.
Я чисто по моментам смотрю. Очень здорово здесь разобрался, что делали защитники. Вопрос к ним. Тут здорово среагировал вратарь с рикошета. Что делали защитники, почему не встречали, почему не вставляли корпус?
сімдесят восьма хвилина. Ну ви ж центральний захисник, Олександр Олексійович.
Не, ну так не играют, мы же говорили об этом. <laughs> Знаешь.
Полет над гнездом кукушки.
Ну ви бачили Карпати Шахтар? Ви бачили Запоріжжя Динамо?
Не, ну это вопрос не к нам, Ир. Это, это вопрос, к- это вопрос к рук.
Та не, не, не до нас. Просто що, розумієте, я вам хочу сказати, що е, УЄФА вже надіслало документи в Федерацію футболу України про те, що є певні, ну, підозри з приводу поєдинку е, Олімпік Металіст. І що було попередження, що за Олімпік будуть стежити. Ну, подивимося, до чого ці стеження призведуть. Дивіться, Олександр Олексійович.
Месси.
А, Ігор Вікторович?
Когда уложил. Ну, может, посмотрели, как Месси сядет на, жо...
Та подивіться, ну, от ви, ви, ви просто реально, от, ну, подивіться, ми, ну, знову ж таки, ну, де передача?
на, на пятую точку.
Куди має йти захисник? Куди? Ну, просто, як я кажу, що Гриню дали, Гринь зробив хет-трик.
Не, ну может такие моменты видели, когда Гашкадерия возвращался, уже мяч в воротах, а он еще в центре поля был.
А футболіст, який відходить від м'яча, не, бла- не блокується, не стрибає в підкат для того, щоб заблокувати удар.
Знаешь, Ир, я думаю, что достаточно, наверное, того, что э, программа с вашим участием уже не один раз на это обращала внимание. Есть соответствующий комитет Федерации футбола. Там работают квалифицированные люди.
Знаєте, я вам хочу сказати, що ми дуже
Я думаю, что они разберутся с этим.
будемо дуже сподіватися на те, що розберуться, але, чесно кажучи, зараз такої вже особливої надії немає, тому що у нас не залишається іншого виходу. Ми назбирали достатньо багато матеріалів. Ми бачимо, що особливої такої реакції, знаєте, з по- з боку владних органів нема. За багато років співпраці з УЄФА у нас є якісь певні вже, знаєте, зв'язки. Будемо, ну, знову ж таки, нічого не залишається. Як просто перекладати всі матеріали англійської мови і переправляти напряму в УЄФА. Можливо, можливо, нам там пояснять якісь, знаєте, ті от е, аксіоми, якесь порушення математичних законів. Е, ну, тому що я так розумію, що в нас тут зараз це все не дуже вигідно комусь розбиратися. Ну, йде, йде.